Коли я закривала капусту з рисом, таку робила консервацію, в мене залишалася капусточка. Небагато. Вийшло десь літр і от трішечки. Я її засолила. Минуло три дні і можна їсти без моркви. Я люблю капусту, щоб була біленька. І така вона смачна вийшла. Це я вже заправила, додала цибульку і олійку. М. Тут як хруме. М. Дуже добре. Відкрила баночку з холодцем. М. Бачите? Дріжить. Так. І гречку відварила. Любиму гречку. Добавила масличка. Варю гречку в мультиварці. Вона там виходить дуже-дуже смачна. Так. Усім смачного, хто дивиться мої відео. Мені цікаво, багато людей передивляється, ніхто нічого не пише. Напевно, мої відео не цікаві. Так. М. М. Який смачний холодець. М. Від капусти я у захваті. Звісно, ще рано на зиму солити капусту. От. Ну, а отак от літр, два-три можна посолити, щоб поїсти. М. Смакота. Коли я солю капусту на зиму, я теж не даю моркви. І вона в мене до травня місяця стоїть в погребі і завжди от така білюсінька.